Вітаю всіх поціновувачів української поезії. Зараз я вам хочу представити батька мого друга Олега Лук'яниці, Анатолія Петровича Лук'яницю, у якого під час широкомасштабного вторгнення відкрився такий талант писати українські вірші. Ось. Анатолій Петрович, будь ласка, вам слово.
Добрий день! Сьогодні я розпочинаю цикл своїх спогадів, міркувань, відзвуків тих почуттів, що притаманні кожному українцю в цей надзвичайно складний час. Коли над Україною нависла загроза окупації, всі патріотично настроєні громадяни України робили свій вибір в житті. Мої вірші – це ті віхи в дорозі, назва якої «Війна». Ми мали затишок, родину, любов материнську, проте сьогодні лиш маревом синім видіння затьмарює це. Погасло світло в місті, зникло багато звичних речей в магазинах, але сум'яни, дуже стійкі люди, дали відсіч ворогу в перші дні війни. Осінній морок на дворі, палає вогник на столі, в душі неспокій. Війна крокує по землі, чи будем ранком ми живі, не знаєм доки. Звучать відлуння бойові, летять шахеди по селі, нема, нема розради, вже наступають холоди, замерзнуть річки і броди, стануть дороги. Підем виборювати ми свою вітчизну і сім'ю, забудем втому. Як знищить не, знищим нечисть на землі, складем жилети і стволи, підем додому. Потім буде єднання молодого завзяття з сивочолою мудрістю військових професіоналів-фахівців, з простими сіячами, аграрниками, робітниками заводів та фабрик на полі бою. Знов темрява стоїть на дворі, палає вогник на столі, немов вернулися минулі часи забитої, забутої Росії. Йде битва визвольна з неволі, долає кривду на землі, батьки й сини пліч-опліч долю виборюють, мов ті богатирі. Сивочолий дядько сів за танк, залишивши трактор у загоні, і не раз він екіпаж вертав в повнім складі після грізнобою. Поряд з ним хлопчина молодий заряджав гармату грізну в бою, був веселий, вмілий та меткий, що давало щастя вийти з бою. Керував командою сержант, вів машину вірною рукою, закривав броньою рядових солдат, не здавав позиції ніколи. Війна набирала обертів, ставала все жорстокішою, як темна хмара насувала на беззахисну Україну.
Мовчання тиші слухати не в змозі, коли гарматний регіт лине за вікном, та сполохи на горизонті бродять, як навіжені нищать все кругом. То йдуть бої за вільну Україну, не замовкають, борються зі злом. Ще трохи сил напружити ми можем, та тільки це не безкінечний гон. Минув рік війни. Дружини терпляче чекали своїх чоловіків, які мужньо відстоювали свої, свою землю. А з яким нетерпінням виглядали своїх батьків діти, це неможливо передати. Вже рік, як ми не бачилися, тату, вже рік, як ми не грались у дворі. Згоріла наша біла хата, а на подвір'ї лише яма в бур'яні. Скоріше повертайся, рідний тату, збудуємо новий дім, насіємо траву, щоб добре бігалось в дворі тим ноженятам, що народилися в небажану пору. А що думають про війну ті хлопці, чоловіки, що темною силою сунуть на нас з півночі? Хочу знову панувати, як сто років тому, хочу знову царювати, хоча б на соломі. Посилала мене мати хахлів клятих бити, як не вернуся додому, буде ладу мити. Нам тут воля на Вкраїні робити сваволю. Хочу ріжу, хочу згною, живьом землю врою. Ми декретів не приймали, щоб каятись знову. Ми нація, що не знає правил з-за кордону. Та не хочеться лежати посеред простору, страшно мати помирати, не знаючи чому. Віками вкорінена імперська сущність в росіянина дала свої криваві сходи на цій спеціальній воєнній операції. Що, незалежності хотіли? Не буде вам цього добра. Забули, як Петра любили, а Меншиков Батурин доконав. Якщо не тямите, раніше ми вже ходили у ваш край, де Боголюбський взяв ікону та Київ добре обібрав. Ми маємо безкінечні простори, землі незмірену даль, та нам болячкою мозолить ваш мирний незалежний край. Споплюжим, стопчем, перемелем гаї, поля, людське життя. Не буде вам своєї долі, не станете на європейське буття. Ми вища раса і ніколи вас не сприймали за людей, хоч самі будем босі, голі, не буде вам своїх ідей. Прийміть смиренно нашу волю, візьміть ярмо, тягніть, як встарь. Що буде далі, ми не знаємо, у нас за всіх гадає цар.
Відповімо словами цієї молитви. Не дай мені, Боже, прийняти неволю, як рідну неньку вітати сваволю, забути, що знаєш про знічену долю, ходити навшпиньки у рідному краю, сміхатися ворогу, страшитися зграї, віддати свободу, щоб мати кайдани. Прийди, визволителю, стань поміж нами. Лети, ясний соколе, палко благаю. Суми страждали, терпіли мужньо, проводжали в вічний спокій своїх героїв. Вже рік, як місто потонуло в темряві, замовкли вулиці, погасли ліхтарі, лиш стінами холодними будови туляться одна до одної сторожки та німі. Дивляються в затемнені простори вікнами, сліпими, як ті привиди нічні, та наслухаються глухих далеких вибухів, що час від часу линуть у пітьмі. Настане де час, ми будемо міцнішими, зворотна хвиля пронесеться скрізь, засяють вулиці обличчями світлішими, засвітять вікнами будинки у мирну ніч. Надія на братню поміч Європи та Сполучених Штатів вселяє спокій в душі людей понівеченої України. Проходить рік, проходить другий, нема кінця від братньої наруги. Стомилися бійці, кінчаються набої. Чим будем боронить скажену долю? Не залишайте нас наодинці з ордою. Ви, західні брати, захищені броньою, що зветься НАТО, де гармат багато, вам є чим бити, чим, збро... чим зброю заряджати. Пліч-опліч станем проти супостата, і буде жити син, і рада буде мати, а на планеті буде спокій панувати. Свої диявольські іграшки в образі шахедів та других літальних безпілотних пристроїв ворог запускає в темряві, щоб прикрити свої ганебні вчинки нічним мороком. Ви летите, щоб нас лишити ночі, або ж навіки залишити в ній, злітають в небо ліхтарів суворі очі, та чути десь на горизонті кулеметний бій. Нема спочинку нашим лицарям військовим. Вступили ви в нерівний бій тяжкий. Ми вас чекаємо на порозі дому, живих, нескорених, відважних, повних сил. Як невмируща віра в щасливе майбутнє, як символ незламної волі, Цвітуть на підвіконні калачі зимою, літом, ранньою весною, коли виходять в поле сіячі, щебечуть жайворонки десь над головою. Лиш нива пограничної межі стоїть засмічена сухими бур'янами, незорана минулої весни, засіяна ворожими дарами. Пройдуть роки, вернуться трударі на ті поля, нескорені бідою, заквітне край, вернуться солов'ї, трава заграє світлою росою. Цвітуть на підвіконні калачі, червоні, білі, яблуневим цвітом, знімають тугу денну і вночі, вселяють віру, радість, навівають спокій. До побачення, до наступної зустрічі.
Анатолій Петрович, одне питання. Розкажіть, будь ласка, е, глядачам, е, як у вас оцей відкрився талант е, для написання віршів?
Дуже тяжко згадувати ті хвилини нічної тиші, завивання сирени, свічка на столі, оскільки не було світла, а вірші прийшли самі собою. Мабуть, все навіяло оця тиша і оця військова атмосфера.
Дякую вам, дякую. До нових зустрічей.
До побачення.